Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Рома, і ось таку я сьогодні зробив автомобіль для зомбі-апокаліпсису. У нього відчиняється капот, і у нього малолітражний двигун. У нього ззаді ще двері є. Ну, ось така ось, коротше, машинка. Зацікавились? Так що поїхали! Що нам потрібно для цього автомобіля для зомбі-апокаліпсису? 20 ось таких ось гусениць, ну, деталі для гусениць. 22 жмені. Їх потрібно. Один внизу, потім двері великі і маленькі. Окна. Потім ось такі деталі дві. Потім от стільки ось таких от гладеньких деталей. Один капот, але він виглядає ось так. Це буде наш капот. Дві ось такі деталі. Одна ось така, ну і взагалі їх три. Но оці дві мають бути прозрачні. Дві деталі 2 на 6. 4 деталі 2 на 4. Ось така деталь 4 на 2. Ні, не пам'ятаю вже. 3, 4 шестерні. Ось такі деталі. Ось вони як виглядають. Потім ось така гладенька. І ось така пряма. Ось така повинна бути деталь. Ну і така дві. Потім ось такі дві деталі. Ось такі дві деталі. Одну ось таку. Ось таку одну. І ось таку одну.
Потім одну ось таку. Одну ось таку. Це держак буде для капота. Ось такі чотири деталі. Ось як вони виглядають. Ось так. Потім це буде для нашого тарану. Ось так воно виглядає. Ось такі три деталі. Ось такі решітки. Потім один фаркоп. Потім ось такі деталі. Ну, одна ось така деталь і два колеса. Потім ось такі дві деталі. Тут чуть-чуть залишилось деталі. Ось такі деталі. Потім ось такі деталі. Вони не прозрачні. Ну і такі потрібні, тільки прозрачні. Одне крісло. Потім по одній штучки ось такі деталі. Потім ось такі палички. Ось такі. Ось такі. Тільки вони потрібні ось так ось збоку. Ось такі деталі. Ось такі. Ось такі. Одна ота ця і одна ось така. Все. Ось так от все воно виглядає. Все, що нам потрібно. Почнімо робити. Так, спочатку давайте зробимо гусениці. Ми їх повинні з'єднати, щоб у нас получились Колбаски. Ось так. І їх повинно буде дві штуки. Ось такі у нас гусениці повинні получитися. Потім беремо ось таку деталь і поки відкладемо. Беремо 1 на 4 і ось такі 4 деталі. І ми їх з'єднуємо ось так. У нас було ось так. І повинно бути оціми штуками зверху. Ми беремо і з'єднуємо їх ось так. Беремо 4 шестерні і 4 ось такі деталі. І ми їх з'єднуємо оціми от крестовиною ось так. Зараз я швидко все зроблю. І ось так ось у нас повинно все бути виглядати. Зараз будемо робити таран, поки все це відкладемо. Спочатку ми беремо ось так ось робимо ось тут. І ось тут, ось так посередині, ось так. Потім беремо ось такі деталі, і ми повинні їх з'єднати ось так. І вони у нас повинні зробитися два ось таких ось шипа. Ось. Так ось два шипа. І якщо не вистачає, беремо 4 ось такі детальки. І ми їх з'єднуємо ось так. І ось так ось у нас зробився таран. Поки відкладемо його. Беремо одну ось таку деталь і беремо ось тут.
Ні, зараз, почекайте. Беремо один фаркоп і одну ось таку деталь. З'єднуємо ось так ось фаркопом, ставимо ось так на одну длину. Ось так ось ми все це з'єднаємо. Беремо 4 ось такі деталі і з'єднуємо їх ось так. Ось це у нас ось так ось повинно бути. Потім беремо ось такі деталі теж. З'єднуємо все так ось так. І беремо останню деталь і ми з'єднуємо теж ось так. Ось. Що у нас повинно бути? Беремо один ось таку деталь і ми ставимо. Ні. Ми спочатку беремо і беремо ось таку ось деталь. Ми її з'єднуємо ось так. Беремо ось цю деталь і з'єднуємо ось так. І ось що у нас повинно зробитися. Поки все, будемо зараз робити передню частину. Беремо наш капот і беремо ось таку деталь. Ми її з'єднуємо і беремо ось ці деталі і з'єднуємо ось. Ось ми вже це з'єднали, беремо наш корпус, беремо двигун і ставимо ось так. Потім беремо ось ці деталі і ставимо ось так. Зараз. Почекайте, ось так. Ось. І беремо наш капот. Ось так ось воно у нас все виглядає. І у нас відчиняється і зачиняється. Потім беремо наші двері і ось так ось їх з'єднаємо і ставимо назад. Ось так. Потім беремо ось такі деталі і ми їх з'єднуємо ось так. Ось. І теж з'єднуємо ось так. Ось так.
От воно у нас получається. Беремо ось такі деталі і з'єднуємо їх ось так. І беремо теж такі і з'єднуємо ось так. Беремо ось так ось. От такі деталі прозрачні і ставимо ось так. Потім беремо ось такі деталі і ставимо ось так все це. І ось так. Потім беремо ось цю деталь і ставимо ось так. Беремо наш корпус і ставимо ми все це ось так. Беремо потім ось такі деталі і з'єднуємо їх ось так. Ось. І беремо вікно, ставимо ось так. І все це ставимо посередині. І беремо крісло, ставимо теж посередині. Зараз так у мене відвалилася ця деталь. Ось так ось воно у нас виглядає. Так, зараз давайте зробимо зразу нам кришу. Беремо ось такі деталі. Що не так поставити? Ой. Беремо ось такі деталі. І ми їх з'єднуємо ось такою от гладенькою. Ось так ось ми все це ставимо і з'єднуємо. Ось. І беремо оці деталі і ми їх з'єднаємо. Зараз я вам покажу, як повинно виглядати, і беремо, і не забудемо ще ось цю деталь. Ось так ось все це виглядає. І нам оця деталь не потрібна. Я її випадково поставила. Потім беремо ось цю кришу, і я вам покажу, як вона повинна буде потім виглядати. Ось так це все виглядає. Потім беремо ось ці деталі, я трішки ось тут пропустив. Ми все це беремо і ставимо ось так. І ось як воно все це повинно виглядати. Ось. Ось такі ось деталі. Зараз будемо займатися корпусом. І зробимо, я вам покажу, як він повинен просто виглядати. Бо у мене це все відео не влазить, там вже буде велике і довге відео.
Так, друзі, я трішки додав ось ці три деталі і ось ці дві. Ось так ось все це у нас виглядає. Так. Беремо нашу кришу і з'єднуємо. Так, беремо ось ці деталі і ми все це ось так ось з'єднаємо. Ось. Все це ми з'єднали. Беремо ось цю кришу і з'єднуємо на оці. Ось. У нас це отак ось виглядає. Зараз будемо робити наші колеса. Беремо ось ці гусениці. Спочатку ми беремо шестерню. Ось так ось все це ми з'єднаємо. Ось. Беремо наші гусениці і ми їх з'єднуємо. Я покажу вам, як це все потім виглядає. Ось так це все виглядає. Беремо наші колеса і ми їх з'єднуємо ось так. Зараз я правильно колесо з'єднаю ось. Ось так ось вона у нас виглядає. Потім беремо наш таран. І ви спитаєте, це все? Ні. Беремо ось ці деталі і ми повинні їх сюди приєднати. Ось все, ми отак ось з'єднали, і можна це все задекорувати. Я кришку переставлю трішки, щоб все ось так ось виглядало. Я тоді правильно вставив кришу. Все це можна ось так ось задекорувати на ваш вкус чи смак. Як вам подобається, можете його і задекорувати. А я вам покажу, як я її задекорував. І ось так ось я її задекорував. Ну ось, як вам. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Рома. Всім до побачення.